Якби Олена знала, чим закінчиться зустріч випускників, то ні за що не поїхала б туди, хоча й дуже хотіла з усіма зустрітися. Вже 5 років пройшло після закінчення вузу, і їй було дуже цікаво, хто як влаштувався в житті. Вечір пройшов пречудово. Всі веселились, як в студентські роки, наче вранці тільки бачились на парах. Був і Петро, її перше кохання. Вони зустрічались, навіть планували після отримання диплому одружуватись. Та якось не склалось. Дурниця вийшла. Зрадив їй коханий з найкращою подругою, що весь час заздрила їх щастю. От і домоглася свого. Олена підозрювала, що подруга спеціально звабила Петра, знаючи її принциповість. Але ж в хлопця своя голова мала бути на плечах. Якби дійсно кохав та цінував, то не повівся б на загравання подруги. Але то вже в минулому. Олена тепер заміжня, кохає і кохана. Вона навіть має бути вдячна подрузі, що все так сталося. Її Єгор неймовірний, чуйний, ласкавий, та й фірму свою має, справу батька продовжує. Молода жінка ні в чому не має потреби. Навіть працювати чоловік їй не дозволяє. Нехай буде вдома та піклується про нього. Вже про сина поговорює. Видно, що сімейний, а не такий з вітром в голові, як Петро. У того ані сім'ї ще нема, ані дому власного, з батьками живе. Та й робота досить дивна. Фрілансер. Хоче працює, а не хоче байдики б'є. Олена помітила, якими очима дивився на неї колишній коханий. Але яке їй діло до того, одруженій жінці? Петро упустив свій шанс, за що Олена дуже йому вдячна. Єгор під'їхав до ресторану, щоб забрати дружину, як і обіцяв, рівно об 11:00. Як не хотіла жінці покидати свято в саме його розпал, але ж нічого не вдіяти. Чоловік категорично відмовився посидіти з її друзями, познайомитися, поспілкуватися. А вдома раптом зовсім для неї неочікувано влаштував скандал. Бачив він, якими очима дивився на неї той кремезний в окулярах. Це він Петра мав на увазі. Найвищим серед хлопців був на курсі. Почав допитуватись, які у них стосунки. Олена з пересердя і розповіла чоловікові про колишнє кохання. Навіть про те, що весілля планувалось, не промовчала. А потім дуже пожалкувала. Бо Єгор наче з цепу зірвався. «Я так і знав», – почав кричати. «Я підозрював, що ти повія, що ти мене окрутила, щоб до грошей моїх дістатись. Так дзузьки тобі!»
Та ти що, збожеволів? Від здивування Олена навіть не встигла образитися на його визначення, хто вона в його розумінні.
Що я, збожеволів?
Обличчя Єгора налилося червоною фарбою. В очах була така лють, що Олена навіть злякалась. Вона ні разу ще не бачила чоловіка в такому стані.
Та ти подивися на себе. Ти ж одяглася, як шльондра. Для мене ти так ніколи не одягаєшся.
Як так? Це вечірня сукня. Єдина, що маю, до речі. Ми ж разом з тобою її купували. І ти казав, що тобі подобається, як вона на мені сидить.
Подобається, тільки ж я розраховував, що я буду тобою в ній милуватися, а не оцей переросток.
Господи. Олена обома руками схопилась за голову. Вона вже мало не плакала. Та не потрібен мені ніхто, окрім тебе. Я кохаю тебе, розумієш? Тебе. Петро то минуле, і мені нема ніякого діла до того, як він на мене дивиться. Тим паче, що тобі, скоріш за все, здалося. Ти якби лишився там, то помітив би, що моя сукня була найскромнішою. Взагалі не розумію, до чого цей скандал на пустому місці.
Не розумієш? А даремно. Бо твоя поведінка неприпустима для сімейної жінки. Для жінки, що поважає свого чоловіка і береже свій шлюб.
Добре, ця розмова ні про що. Чого ти хочеш? Ледве стримуючи себе, щоб не розплакатись від образи, сказала Олена.
Ти більше нікуди не підеш,
відказав Єгор. Не зрозуміла. Що значить не підеш? А як мені жити? В оцих чотирьох стінах і на вулицю не виходити? Чи що?
Ні, на вулицю ти, звичайно ж, ходитимеш. Але надалі я буду контролювати кожен твій крок. І передивлюся весь твій гардероб. Скажу, куди і в чому маєш ходити.
Олена отетеріло дивилась на свого чоловіка і не впізнавала його. З турботливого та ласкавого Єгор раптом перетворився в справжнього монстра. Звичайно ж, це не перший випадок, що він тисне на неї, змушує робити так, як він хоче. Але раніше то були дурниці, на які молода жінка намагалась не звертати увагу. Навпаки, багато що її навіть тішило. Він ревнував її до офіціанта в ресторані, який лише мило посміхнувся. А це значить, що кохав безтямно.
Змусив змінити зачіску, адже ж він її бачить постійно, і то його потішить. І навіть домігся того, щоб вона полишила роботу. Він змусив її відмовитись від кави натщесерце, бо це шкідливо, і пити разом з ним гидкий трав'яний чай, бо то для здоров'я. А вона ж без кави і прокинутись була неладна. А ще тістечка. Милі серцю еклери, які ще з дитинства любила і якими періодично балувала себе. Тепер на них було категоричне табу, бо знову ж таки шкідливо, бо все то відкладається в її фігуру, а він хоче бачити поряд з собою красуню, а не безформну глибу сала. І все це пояснювалось як кохання і турбота. Все частіше і частіше Олена відчувала себе лялькою, яку шкодливий і жорстокий малюк ламає, викручує її руки та ноги, видирає волосся, намагаючись перевірити на міцність і подивитись, що ж в неї зсередині. Їй було прикро, що минув всього рік подружнього життя, а вона вже сита ним по зав'язку. Єгор, надівши їй на палець обручку, дуже змінився і, як виявилось, не в кращий бік. Що тепер з цим робити, вона не знала. Все ще кохала і дуже сподівалася, що своїми почуттями змінить його ставлення до себе, адже інші чоловіки для неї не існували. От тільки Єгор чомусь не бажав того помічати. Аж настільки дозволяти чоловіку контролювати себе вона не хотіла, і що одягати також воліла б сама вирішувати. Тому на заяву Єгора відповіла, що вже якось сама про то подбає. До того, що відбулося потім, Олена зовсім не була готова, бо Єгор, нічого не відповівши, заліпив їй ляпаса. Настільки сильного, що жінка не втрималась на ногах і впала на диван, біля якого стояла. Сльози потекли по обличчю. Стримувати їх вже не було сил.
Ти хвойда, ти ведеш себе як хвойда і одягаєшся також, як вона. Я не дозволю, щоб на мою дружину дивились, як на доступну. Ти будеш носити те, що я скажу. Це моє останнє слово.
Якщо я з усіх боків хвойда, то чому ти зі мною зв'язався? Чому не обрав собі більш підходячу дружину? Спитала Олена, міцно притискаючи долоню до щоки, на якій червонів слід від долоні.
Бо вважав, що тебе ще можна перевиховати, але я помилявся. Ну нічого, тепер я займуся тобою.
Голос Єгора вже став спокійним, врівноваженим, яким вона звикла його чути. Ніби й не траплялось нічого кілька хвилин назад, ніби і не було на її обличчі сліду від його руки. Але лише скандалом то все не скінчилось. Бо коли Олена вийшла з ванної кімнати, він підхопив її на руки, почав кружляти, зізнаватись в коханні, цілувати, куди втрапить. Їй було настільки неприємно, що почала відштовхувати від себе. «Облиш», – сказала, ледве випручавшись.
Що значить облиш? Ти моя дружина, і я кохаю тебе. І ти повинна.
Здивовано відповів Єгор. Що я повинна? Кохатися з тобою після того, як ти мене так принизив та ще й вдарив? Знаєш, це найменше, чого мені зараз хочеться, відказала жінка і спробувала обійти його, щоб зайти до спальні. Але Єгор не пустив. Схопив міцно за руку, притягнув до себе.
Ти заслужила таке ставлення. Ти вела себе недопустимо. І до того ж, я твій чоловік, який любить тебе і турбується про тебе. І ти маєш бути вдячна мені за це.
Не звертаючи уваги на сльози і пручання жінки, він поволік її до спальні, щоб завершити своє виховання так, як він вважає за потрібне. А вранці, дочекавшись, коли Єгор піде на роботу, Олена схопилася з ліжка і почала збирати речі. Ні, зовсім не про таку сім'ю вона мріяла. В неї вже не було ні каплі впевненості, що своєю любов'ю вона хоч якось його виправить, доведе, що вірна йому і кохає. А якщо так, то більше нічого їй тут не тримає. Її витримки вистачило до того часу, як мама відкрила двері своєї квартири на її дзвінок. Побачивши червону щоку доньки і напіввідкрите від набряку око, вона все зрозуміла без слів. Обійняла мовчки. І тоді вже Олена заплакала, як маленька ображена дівчинка, знайшовши підтримку з боку матері. Поки Єгор зрозумів, що дружина пішла від нього, Олена була вже далеко. Вона подала на розлучення, найняла адвоката, щоб представляв її в суді, бо не хотіла бачити Єгора. Та й боялася, що той почне скандалити і принижувати її, не рахуючись з присутніми в залі суду. А сама вона поїхала до бабусі в село. До тієї бабусі, куди чоловік її не пускав і взагалі не вважав за потрібне підтримувати з нею стосунки. Тому жінка була впевнена, що він не додумається її там шукати.
Як вона буде далі, не задумувалась. Поки їй треба прийти до тями і повернути собі себе. Себе, яку так добросовісно знищував її ще недавно коханий чоловік. І в саму першу чергу вона повернула свою зачіску, яка їй неймовірно личила і яку вона так любила.